Після засідання «Рамштайн шість» Олексій Резніков на прес-конференції дав відповідь на запитання, коли закінчиться війна.
Ну, знаєте, я єдине, що вибачаюсь, я просто збирався, я переодягався, був на пробіжці, залишив карти Таро в номері.
І сказав: «Я вибачаюсь, я просто був на пробіжці, переодягався і залишив карти Таро в номері».
Я можу вам зараз розкрити так, вам сказати, коли. Да, я з задоволенням. Да, дякую.
перше лютого, двадцять друга сорок два. Як ви вже зрозуміли, будемо розмовляти про Олексія Резнікова, його золоті яйця, чи то по сімнадцять гривень за штуку, чи то за кілограм, про особисте життя також, а крім того, про таку собі помсту від егрегора Таро. Ви вже зрозуміли, що Таро не любить тих, хто застосовує до нього сатиру. Як ви знаєте, ця вже карма настигла і Арестовича, який колись виставляв пост, чи можна вірити Арестовичу, і там була картинка «Ніт». Резніков, як ви бачили, пожартував, що в нього карт Таро немає, щоб сказати, коли закінчиться війна. І егрегор Таро також посилає їм свої жарти. Ви знаєте, в який скандал втрапив і Арестович, і Резніков, ось що. Давайте заради цікавості подивимось. Чи пов'язані якось ось ці жарти цих чоловіків? Давайте будемо брати поки що тільки Резнікова, з тим, що він так пожартував щодо Таро. Я вам нагадаю, що Таро має дуже довгу історію, тисячі років використовувалися ці карти, і вони не зникли з обігу навіть зараз, двадцять перше століття, які комунікації, технології. Але багато людей звертається до Таро, тому що це система досить глибока, і вона дозволяє знайти більш якісні шляхи для покра... для того, щоб вирішити свої якісь проблеми, оминути якісь загрози. Тому жартувати все-таки з цим егрегором не треба. Бачите, випадає лицар мечів, уже говорить про те, що ті, хто до Таро так відноситься, отримує по заслугам. Давайте подивимося. Чи отримав Резніков карму від того, що так, на російській слові, е, мові пренебрежительно, пожартував про Таро?
Чи отримав він за це таку собі карму? Дивимось, король кубків на дні. Дивимось, дивимось, що випало. Трійка мечів, жриця, дев'ятка жезлів, королева жезлів, десятка пентаклів і дев'ятка мечів. Хто розуміє таро, він вже зразу може відповісти, що жриця – це аркан, який конкретно відповідає за таро, за тарологів. Ось тут навіть написано таро, Тора. І трійка мечів – це удар, дев'ятка жезлів – це як захист. Таро також пожартувало. Якщо ти не знаєш цей егрегор, не чіпай його, називається. І ось був завданий удар. Королева жезлів в магічному плані може вважатися відьмою. По благосостоянню, вже давно відео не записувала, щось я не можу вам так чітко свою думку донести, але я вам пояснюю, як можу. Вже вибачте, якщо суржиком чи якось не так. І далі у нас іде дев'ятка мечів, це карта страхів. Я думаю, що по цих картах можна сказати, що егрегор Таро повернув Резнікову його жарт. Я думаю, що йому вже наразі не до жартів. Так само, як і Арестовичу, до речі. Так що я вам по цих картах хочу сказати, якщо ви в чомусь не розбираєтесь, краще оминіть його, але висміювати, писати якісь коментарі, такі жалюгідні. Ви за все це отримаєте, повірте, Таро дасть здачі. Це дуже сильний егрегор, дуже багато людей е, е, займаються таро, дуже багато людей консультуються у тарологів. І це все енергетично посилює цей егрегор. І коли хтось намагається, так скажемо, висміяти його, завдати шкоди, то цей егрегор буде також, так образно кажучи, мстити. Тому думайте, перш ніж писати коментарі тарологам, іншим майстрам грізні, або те, що ви висміюєте, що ви за це отримаєте. Тепер далі переходимо до питання Давайте сімейне життя Резнікова подивимось. В нього така молода, гарна дружина. Давайте подивимось, що в нього там з дружиною. Чи все добре? Я розглядаю це питання. Резніков публічна людина, значить, апріорі він згоден, щоб про нього говорили, аналізували, дивились, прогнозували. Тому дивимось, Резніков, особисте життя, як в нього складається в сім'ї, як він себе проявляє як чоловік. Дивимось, Резніков у сім'ї, які якості він там проявляє. На дні дев'ятка пентаклів. Дуже задоволений. Побачимо зараз хто, але він боїться щодо того, що королева кубків може знайти якогось сильнішого імператора. Ну, молода дружина, скільки там, двадцять років чи скільки різниця, все може бути, так, треба триматися. Так, паж кубків, туз мечів і лицар пентаклів. Дуже-дуже цікаво, як він проявляє себе в родині. По-перше, ось паж кубків – це може бути його молода дружина, вона менше нього, і ось її показало таким пажом. Крім того, вона психолог, тому не дивно, що її показує або ось тут кубковою королевою, або тут паж кубків, така чуттєва жінка, розуміюча. І він поряд з нею проявляє свої найкращі якості, я думаю. Далі туз е, мечів. Е, це говорить, що Резніков інтелектуал, він вирішує, е, він, крім того, юрист. І це е, характеризує його якості і поведінки в родині. Всі питання, якісь юридичні, документальні, і щодо фінансів, бо лицар Пентаклів, все вирішує він. Я думаю, що його дружині живеться досить добре, вона за ним як за кам'яною стіною, в неї все є, ось дев'ятка пентаклів. Але е, все ж таки він головний і треба слухатись. Як він скаже, так будемо робити. В цілому карти непогані, якогось там поганого ставлення до дружини в мене не випало, по крайній мірі на даний час. Як буде надалі розвиватися ситуація, це вже інший прогноз треба робити, але все-таки страхи щодо того, що дружина може завести якогось іншого імператора, ось трійка кубків, і потім навіть піти від нього до того, хто багатше, чи ще якось, у Резнікова, я думаю, що такі думки бувають. Але все ж таки він тримає все під контролем, він все забезпечує, він вирішує всі питання, тому я думаю, що там в них все добре.
Тепер подивимося питання Резніков як міністр оборони. Чи він на своєму місці, чи це людина, яка була помилково поставлена на цю посаду? Резніков як міністр оборони. Чи відповідає він цій посаді? Резніков як міністр оборони. Чи відповідає він цій посаді? Я вам хочу сказати, що будь-який розклад мій не проплачений, я не працюю на замовлення, і те, що випаде, те я й буду говорити. І якщо ви пишете, що розклад проплачений, то це ваша письмова згода на те, щоб вам пожиттєво так само платили. Да буде так. Зрозуміло всім, сподіваюся. Дивимось. Світ, лицар кубків і вісім жезлів. Знаєте, я вам скажу, незважаючи на той скандал, який в нього був, і дивіться, бачите, це пов'язано маніпуляція з грошами, маг і десять пентаклів, гроші, і ілюзії далі пішли. В цілому, ця людина як приносить користь Україні, і я думаю, це пов'язано з Рамштайнами. Тому що, дивіться, ось тут світ. Ой, треба прикрити, тому що тут YouTube може психувати. Світ. Це карта про те, що він за кордоном з партнерами проявляє себе по лицарю кубків дуже добре. Комунікація, вісім жезлів, це все, що по повітрю. І маг, він вміє донести інформацію до партнерів, щоб ті видавали в тому числі і зброю. Як я знаю, Резніков досить освічена людина, він добре знає англійську мову, і про це ось говорить аркан світ. Він вміє комунікувати, показати Україну саме на міжнародній арені, донести всі свої думки. І по магу це він робить досить влучно. Бачите, ось тут маг і десять пентаклів. Він вміє, так скажемо, говорити і отримувати те, що він хоче по магу. Це, звісно, стосується і всяких маніпуляцій в міністерстві, але це інша справа. Зараз тут саме показало, чи на своєму він місці, то по цих картах я можу сказати так, він користь приносив саме в комунікації з закордонними партнерами. Давайте ще тут уточнимо.
Додатково, який результат цих комунікацій. Дві карти візьмемо. Так. Випали ось тут у нас карта ілюзій сімка і е, вісім пентаклів. По цих картах, знаєте, можна, як сказати, імітація роботи. Але ось по цій карті, я вам, коли трактувала на обстріли, я говорила, вона часто в мене відігрувалася як дрони. І якщо брати по ось цій карті, ви бачите, тут багато кубків і багато всього. І я можу сказати, що е, тут ця карта трактується поряд з вісьміркою пентаклів на те, е, що він комуніка... комунікував, щоб для роботи давали всього багато. І те він просив, і те, і те. А як це видавали? Місяць. Все-таки мутили, тому що ми знаємо, скільки він просив, а отримували мало. Але все ж таки якісь позиції він відстоював. Я не скажу, що стовідсотково він не досягав свого результату, бо дуже багато підкилимних ігор, бачите? І я думаю, що цей скандал в Міністерстві оборони тут все ж таки випливає, що сім кубка, сімка кубків місяць, про те, що були різні мутки. Але в цілому він добре язиком чесав, щоб нам давали зброю для захисту. Так що тут є свої плюси і мінуси. Бачите, як мінімум були новини, що були в нього успіхи. Звісно, не все як треба, бо паж це мало, можна було б і краще, але вони були. Тому бачимо, що все ж таки, хоч п'ятдесят на п'ятдесят, ось тут смерть, для того, щоб отримувати всі ці допомогу від партнерів, він виконував. Хоча, я відразу скажу, це лише карти, але моменти корупційні тут, на жаль, вспливають, бо був і місяць, і сімка кубків, так що я не можу сказати стовідсотково, що там все добре, але ж політика, вона не може бути від, без різних таких муток. Так, давайте поговоримо тепер про ці золоті яйця Резнікова. Він казав, що це була ціна сімнадцять гривень не за одне яйце, а за кілограм. І ось я тут знайшла одну статтю, автор розслідування, який був опублікував ці всі дані про закупки в Міністерстві оборони по завищених цінах. Що він пише? Юрій Ніколов наголосив, що не вірить поясненням міністра. Мовляв, і раніше завжди в контрактах ціни на яйця вказували в штуках, і ціни були значно ближчими до ринкових, на рівні три дев'яносто дев'ять гривень за одне яйце. Далі пишеться цитата. «Тупість ще й в тому, що технічна помилка, штука замість кілограма, передбачає, що треба було написати в контракті не сімнадцять, а сто сімдесят гривень за кілограм», пише Ніколов. А картоплі по двадцять дві гривні за кілограм, яку технічну помилку допустили в контракті? Мали на увазі трикілограмову сітку? А курячі стегенця по сто двадцять гривень – це за півтора стегна чи як? І він звинуватив Резнікова в корупції, закликав президента Зеленського показати світу, як Україна змінюється. Ми можемо якраз на цьому прикладі Байдену, Шольцу і Макрону показати, що Україна не Росія, в Україні схеми викорінюються, а не консервуються через на всю голову дебільні відмазки міністрів, написав журналіст. Тепер я пропоную нам подивитися все ж таки. Ось ці, що тут у нас випало? Сімка пентаклів перевернута. Врахуємо. Ось ці яйця. Була там корупція чи ні? Ну, я думаю, що очевидна відповідь. Але давайте подивимося все ж таки. Я нагадаю, що це лише карти, я нікого не звинувачую, я лише трактую карти, як вони випали. Так що правоохоронні органи визначать, хто там правий, хто винуватий, а ми подивимось зараз на таро. Чи були там, не скажемо, не корупція, а нечесність. Ось так. Так, яйця по сімнадцять гривень. Чи була там технічна помилка, чи це щось інше. Дивимось. Дивимось, що нам відповість Таро. Паж кубків. Ну, це новини, імператриця Україна, п'ятірка кубків втрати, робота, вежа. Ну, це про цей корупційний скандал нам говориться. Втрати для України від її працівників. Так, паж мечів, сімка мечів, колісниця. Хто розуміє таро, вже може дати відповідь на це запитання. Так, і шістка жезлів.
Я вам так скажу по цих картах. Паж мечів і сімка мечів говорить про те, що нечесність там уже є. І це пов'язано, як колісниця, це і дорога, і, я думаю, самі ці закупки. І там говорилось про те, що це ціна не за яйце, а разом з доставкою і все інше. І бачите, ось карта дороги, ось карта дороги, ось карта дороги, шістка жезлів. Там є маніпуляції. Все ж таки, тому що, як я знаю, в собівартість продукції включається вже вся ця ціна, тому маніпуляції і там нечесність все ж таки були. І я думаю, що вартість доставки або вартість за штуку повинні були вказані бути окремо. Це як я думаю. Я ніколи в житті не бачила, щоб яйця рахували кілограмами. Є штучний товар, а ніхто ж по одній картоплині не рахує за кілограм. А яйця я не бачила, щоб була ціна вказана за кілограм в магазині десь. Ну, це якось нереально. Тому в цьому маніпуляції є. І ось за рахунок ось цієї якби доставки викручуються, що ціна не накручена, там включена доставка. І на цьому акцентується увага, бо ось колісниця, ось лицар жезлів, шістка жезлів. І на цьому, я думаю, цей скандал і так, скажемо, закінчиться, що там були якісь технічні помилки, там включена доставка, оце все бла-бла-бла. Я думаю, що там викрутяться. І це, думаю, і вам зрозуміло, що так конкретно, кого там у відставку відправили е, заступника Резнікова, але ж сам Резніков не пішов, е, і він навіть так виправдовуватись почав, тому не знаю. Ясно, що нічого не ясно. Хоча мені ясно, але хай це залишиться за кадром. І давайте подивимося, які у Резнікова можуть бути зміни в роботі, чи як буде розвиватись його кар'єра в дві тисячі двадцять третьому році, чи залишиться він на посаді міністра, чи що там в нього буде. Олексій Резніков, що його чекає? Олексій Резніков, що його чекає? Що чекає Резнікова в роботі?
Так, шістка кубків. Щось, якась ситуація, яка вже була, і вона повториться. Те, що закривали очі, за це почнуться конфлікти, якісь вияснення ситуації, місяць і десять мечів. Можливо, все ж таки і отримає він по, по заслугам за цей корупційний скандал, але зараз будемо дивитися. Так, паж пентаклів, королева жезлів, двійка пентаклів. Тут четвірка мечів. Так, якщо так порахувати, то Резнікова в цьому році можуть кудись перевести, мабуть, і на іншу посаду, або він буде якось викручувати. От бачите, тут шанс, якась пропозиція. Королева жезлів – це або жінка, або якась інша структура. І двійка пентаклів – це, знаєте, так, заміна. І по четвірці мечів це може бути як і ситуація стабільна, так і е, може бути застій, в тому числі, якщо так все разом, то це може бути як і відставка, але не така, як відставка, що зовсім його там взяли за шкібарки, ти такий-сякий. Ні, це наче буде як вихід на пенсію, чи в зв'язку з лікуванням. Тобто він може піти в тінь, і про нього мало буде що чути. Можуть перевести на якусь іншу посаду, тому що ось королева жезлів – це активна карта, двійка пентаклів – це якесь коливання, вуж як на сковородці крутиться. Але я думаю, що якогось такого зовсім, зовсім активного покарання, що його засудили, посадили, зі скандалом звільнили, якось мені тут такого не показує. Його можуть або якось так тихенько потім, або він сам за власним бажанням піде, або ситуація буде тривати так, як вона триває, він буде викручуватися. А, як кажуть, коней на переправі не міняють. Ну, це таке може бути, що поки він буде, далі можуть йому запропонувати або якусь іншу посаду, або він сам піде. І якби це як ситуація, яка вже була. От як були там міністри, пішли в відставку, щоб їх не прибрали зі скандалом, так може і Резніков згодом потім сам сказати, що він піде, йому вже треба чи підлікуватися, чи він там якось вже втомився. Ось така ситуація може бути. Але тут карт, щоб його засудили, посадили, не випало таких. Хіба що він так. Ну, давайте ще уточним четвірку мечів. Зірка. Ну, все ж таки, якось в нього складеться, що він е, буде... В мене це читається як закінчення його роботи і закінчення благополучне, чи він сам піде в відставку, чи як на пенсію, чи ще щось. Я не знаю, як там все робиться у Верховній Раді, коли він же як і юрист, і військовий, то вони ж там раніше можуть на пенсію йти. Військовий не як військовий, а на цій посаді він працює. Може він кудись і за кордон поїхати, тому що це карта за кордону зірка і світ. Якось можуть його кудись, можливо, послом направити. Ну, ось таке щось може бути. Або якось це буде робота пов'язана все ж таки, я думаю, за кордоном. І це може бути трішки пізніше навіть загаданого строку, але ось таке все ж таки майбутнє. Да, я думаю, що він піде, бо башта все ж таки випала, але він піде по-доброму і на благо для себе його кудись переведуть на іншу роботу, більш благополучну, більш тиху, спокійну, і це, можливо, буде за кордоном. Так що ось така історія з Олексієм Резніковим. Якщо вам сподобалось, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Я дуже вдячна тим, хто оформить спонсорство, і коли буде більше спонсорів на моєму каналі, бо тому що їх поки що немає, я вам так чесно скажу, то я буду робити для вас окремі відео, тому підписуйтесь і будемо працювати більше з вашими коментарями, вашими такими побажаннями, що ви хочете розглядати. А наразі дякую всім за перегляд, дякую за ваші донати, хто мені допомагає. Всім мирного неба, хто мене дивиться, на мене підписаний. І бажає всіх, хто бажає перемоги України, хай буде у вас все добре. А іншим так, як вони заслуговують. До нових зустрічей!